Дивіться, який тут добротний міцний багажник. Ну десь як мій грубий палець. Дивіться, як йде, то все тут зварено. Бачите? Тут можна баули грузити, хоча б навіть, не знаю, ну сімдесят кілограм грузиш і не переживаєш. Дивіться, яке тут все міцне, як тут все гарно зроблено. Заїхав, дивіться, такий велосипедик. Бате... Батаус. Батаус, це його Нідерланди, Голландія, як то називає. Дивіться, алюмінієвий, двадцять вісім колеса. Дуже добротний. І дуже прикольний і гарний дизайн чорного кольору. Дивіться, як тут все гарно зроблено. Фару, яку має. Ціна такого вісім дев'ятсот п'ятдесят. Значить, має планетарну втулку Nexus сім фірми Japan. Шимановська, вон, оригінала, а не репліка. Дивіться, як тут ланцюг захищений від пилюки, від пісків, від всього. Обода, дивіться, які усилені. Два пальця подвійні. Має пістоновані обода, резина, подивіться, в доброму стані, ще пару років туди можна не дивитися до резини. Крила гарно, дивіться, який дизайн зроблений, повноцінні. Дощі, що їдете, не переживаєте. Має, значить, шість вольт динамо втулочка, яка дає на ту фару і на задню енергію. Має амортизаційну вилочку. Має, значить, тут, дивіться, серворуль. Ви собі комфортно регулюєте, як вам зручно в дорозі. Рівненько чи якось її поставили, не переживаєте. Велосипедик дуже в гарному стані. Дивіться, замочок є, блокувати заднє колесо. Раз, чик, заблокував. Раз, розблокував. Дивіться, яке сідло комфортне, велике. Під таку дубцю, хто любить їхати в комфорті, дуже прекрасно. Тут ви маєте, дивіться, ролерні гальма. Бачите, зразу охолоджувачі. Передні, задні. Дивіться, яка підніжка, як в мотоциклу. Ну, добротний ровер. Добротно все зроблено. Велосипед розрахований метр шістдесят до метр вісімдесят. Ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Кому буде цікаво, значить, пишете або заходите на сайт rover крапка in крапка ua, також можете заїхати до нас в Туликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, Зелена, двісті п'ятдесят три. Ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.